Всім привіт! Сьогодні я буду йти в цей страшний особняк. Подивіться це відео, воно дуже цікаве. Дуже-дуже. Так, так, не буду затримувати, пішли в хату. Так, а, не відкривається. Чого не відкривається? Так, закривати. А закривається. Стра... Воно тут дуже важко закривається. О! Тумба. Тумбочка. Так що в неї? А, тут кажан! В неї кажан сидів. В неї тут кажан сидів. Будь ласка, не потрібно кажан. Не потрібно. Так, так спавним свій скутер. Ну, його тут. І зараз ми будемо все робити. Вам. Ай. Все, мінус кажан. А не треба було до мене лізти, страшний кажан. А поюнтно. Так, все, піднімаємося наверх. Так, відкриваємо. Що у нас тут? Все у нас тут добре. Так, а що в тумбочці сиділо? Що в тумбочці сиділо? Я не можу поняти, що там сидить. А, та тут ж павук був! Що я такий тупий? Ай, він мене вбив. Все, біжимо. Так, де там мій скутер? Все, поїхали. Так, все, тут є. Давай, ну. Оп. Тут павук знов. Ладно. Ні, тут страшно, кажу, тут страшно щось. А тепер закриваємо за собою, так? Закривайся. О. Пішли на другий поверх. Що у нас тут? То типа чердак, так? Так, закриваємо за собою. О, а ті тумбочки що там? Ні, там нічого нема, бо там вони закриті. А, мертве тіло! Що це таке? Фух. Ох. Ох. Ні, ліпше звалю з тої хати. Ні, це тут страшно дуже. Говорю, тут страшно. Де це мій мотоцикл? Все, поїхали.